Що за підстава? Тебе продовжують атакувати всі букашки. У нас дуже повільно прогружаються кадри.
Що, кешка?
Кешка. Сьогодні у нас на обід суп з фрикадельками. У нас мало часу. Побігли. Го знімати тепер. Привіт моїм кіноманам, кінолюбам! Ну що ж, я вас дуже рада вітати у своєму просторі. Мене звуть Вікторія Богонос. Я творець, креатор і просто творча людина, яка постійно прагне експериментів і творчого experience а. І сьогодні один із нас буде прямо у ваших екранах. Я просто обожнюю досліджувати все про відеоконтент. І сьогодні у нас буде невеличкий експеримент. У мене є дівчинка, яка абсолютно нічого не знає про відео. Вона не має навиків, але має величезне бажання навчитися. У мене є шістдесят хвилин для того, щоб їй на максимум розповісти, що встигну по технічним аспектам, по художньому баченню, показати їй, як працювати із саунд-дизайном, змонтувати з нею невеличкий ролик і показати вам, що в принципі і навіть за такий обмежений час можливо створити щось гарне. А ви напишете, чи сподобався вам результат чи ні. Поїхали! Ютуб – то моє нове дитя, яке я плекатиму, досліджуватиму і буду дуже прагнути активно розвивати. І у цьому можете мені дуже сильно допомогти ви з підпискою, лайком та зворотнім зв'язком. І ваша підтримка повернеться вам сторицею. Я знаю, що так і буде, тому, будь ласка, лайк, підписка, а ми продовжуємо. Привіт!
Привіт, Ліза.
Мене звуть Вікторія, будемо знайомі. Ліза, я хочу, щоб ти сьогодні ніяким чином не хвилювалася, тому що у нас буде час, щоб познайомитись, ми будемо цілу годину їхати на Київське море.
Дуже приємно. Клас.
Ось, і це буде для мене також новизна, бо насправді ми знімаємо лише другий випуск наш YouTube. От, і це буде дуже цікавий експеримент, наскільки взагалі реально поглибити інформацію за всього лише шістдесят хвилин. І яка буде твоя до і після. Окей, готова?
Да.
Поїхали? Все, пішли. У нас із командою було дві ідеї щодо цього експерименту. Перша – просто підійти до випадкової людини на вулиці, запропонувати зйомку і перевірити, чи зможу я за годину навчити людину без досвіду зняти повноцінне відео. А друга – знайти цю людину серед моїх підписників. Я виставила віконце з опитуванням і було дуже багато звернень. В якийсь момент я навіть подумала, невже так багато людей не вміють знімати, хоча стільки безкоштовної та й коштовної інформації навколо. Це було несподівано, але й показово. Я переглядала відповіді і зупинилася на дівчині, і це була Ліза. Перед тим, як я їй написала, я повністю оглянула її профіль. Було дуже багато фото і достатньо мало відео. Якщо й були, то зняті одним кадром без продуманого монтажу чи там е, чітких деталей. Я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно для того, щоб експеримент був чесний.
Так, Ліза, розповідай. Да.
Ма, можна на ти?
Да, можна.
Так? Я думаю, може так буде нам комфортніше з тобою без...
Давай, я прибираю. Можеш потримати мене?
Мені написало дуже багато людей.
Я не знаю.
Я просто теж сиділа в машині, думаю, мені все цікаво, мені подобається.
В віконце.
Але я взагалі не думала, що мені навіть хтось відпише.
Коли Ліза прийшла на зйомку, вона дуже сильно хвилювалася. Мене це абсолютно не здивувало, бо я дуже навіть пам'ятаю, як це бути на її місці. Я теж колись вперше дивилася в камеру і не знала, куди подіти спітнілі руки. Голос тремтів, а в голові суцільний білий шум. Саме тому я намагалася підтримати її розмовою, розслабити, показати, що ми в цьому разом, нічого страшного не буде відбуватися. Пізніше Ліза навіть зізналася, що за день до зйомки хотіла написати мені, що вона передумала. Її накрило хвилювання, і вона боялася, що не впорається, що в мене будуть надто великі очікування, які вона не виправдає. Серйозно?
Так, і ви мені написали, я вдома готую панкейки чоловіку з братиком. І така кажу, потрібно сказати, що в мене не виходить. Дуже хвилювалася одразу.
А, типу, щоб відмовитися?
Да-да-да.
А. До речі, є дуже класна книга «Цією горою є ти».
Потім така Ліза.
Там є а, така цитата: «Люди не бояться змін. Вони бояться втратити те, ким вони себе вважають. Але щоб стати тим, ким ти хочеш бути, треба відпустити те, ким ти був раніше». До речі, це якраз той момент, коли дуже страшно, коли хочеться здатися, але саме тоді починаються глобальні зміни. Я дуже рекомендую прочитати, особливо, якщо бракує мотивації, чи віри у себе, чи ви стоїте на порозі чогось нового. Думаю, вас ця книга змотивує. Давай домовимося, в якому тандемі будемо сьогодні працювати. Отже, у нас є невеличке обмеження, це шістдесят хвилин. Отже, ми спробуємо е, за хвилин п'ятнадцять до двадцяти з тобою обговорити технічні художні моменти. Ти, якщо маєш запитання, точніше навіть не так, ти обов'язково задавай мені побільше запитань, тому що мені буде цікаво на них відповідати. Потім ми з тобою спробуємо е, зняти декілька кадрів. Ти спробуєш розкадрувати мене. Ми спробуємо попрацювати з тобою у русі. Щось знімемо слоумо. І потім ми спробуємо з тобою відібрати кадри, і мені здається, у нас залишиться хвилин п'ятнадцять для того, щоб попрацювати з саунд-дизайном. А саунд-дизайном я дуже сильно люблю працювати, тому ми на максимум розберемо і звуки, і музику. Е, якщо нам дозволить час, ми постараємось з тобою зробити цукерочку. Домовились? Давай п'ять. З перших хвилин я зрозуміла, що їй важливо дати відчуття підтримки. Я намагалася її розслабити, говорити спочатку на абсолютно сторонні теми і трішечки її відволікти. Одночасно я відчувала свою внутрішню гонку, дати якомога більше знань за такий короткий час. Ну що ж, прийшов час ставити таймер. Одна година. Мені самі цікаво, чи достатньо буде цього часу. І так, час пішов. Я пояснювала, показувала, намагалася нічого важливого не забути, і тут бачу, що вона трішечки розгубилася. Я багато цікавлюся і частково навіть згідна з теорією, що в творчості не має бути якихось законів, третин, заваленого горизонту і так далі. Бо інколи творці настільки це роблять е, Допустимо у кадрі, настільки воно органічно виглядає, що наче ти митець, який так задумав і так має бути. А ми зараз пройдемося з тобою швидко по технічним аспектам, поговоримо по художньому, тому що мені дуже цікаво, в принципі, що ти любиш, що би ти хотіла знімати, чи що тобі більше подобається. І ти мені скажеш технічно, можливо, ці аспекти ти вже десь чула фоново, так? Можливо, вони для тебе не є новими, але мені важливо це проговорити. У нас є двадцять чотири, тридцять кадрів за секунду, є шістдесят і є slow-mo, це сто двадцять і двісті сорок кадрів за секунду. Знаєш, чим вони різняться взагалі? По частоті. Добре, давай.
Я ніколи не користувалася.
Не користувалась. Окей, то для цього я тут і є.
Тобто, щось там сама, да.
Е, поверхнево. двадцять чотири і тридцять кадрів за секунду – це взагалі стандартна частота, з якої знімають фільми. Це коли немає якихось сповільнень і так далі, коли йде бесіда, коли є розмова, коли немає потреби щось уповільнювати. Якщо ми знімемо відео в чотири ка і двадцять п'ять кадрів за секунду, і ти схочеш, наприклад, уповільнити якийсь момент, будуть ривки. Тобто за е, одну секунду е, твоя камера робить двадцять п'ять знімків, які при накладанні роблять оцей плавний рух. Коли ми включаємо тридцять кадрів, тобто за секунду вміщається дещо більше кадрів. Тому, коли ми включаємо сто двадцять кадрів за секунду, цієї пам'яті настільки достатньо, оцих фотографій, що вони дозволяють нам робити оце уповільнення, яке виглядає м'яко, яке не порушує якість і так далі. Але знову ж таки, так як е, е, камера має більше можливості, телефон дещо менше. А коли ми знімаємо в максимальній частоті, це двісті сорок кадрів, тобто це максимально повільне слоумо. В такому випадку е, е, часто трапляється, що при недостатній кількості світла є мерехтіння, і це некрасиво виглядає. Тому ми сьогодні будемо з тобою знімати, якщо швидкі рухи, якщо ти як митець захочеш зняти мене в е, русі, ми будемо знімати в чотири ка, там, наприклад, шістдесят кадрів за секунду. шістдесят ми можемо повільнити вдвічі, буде допустимо, тобто ривків не буде, рваних таких кадрів. Ось, а я думаю, що ми знімемо, так як тут вода, я можу пробігтися, є вітер, який грає з волоссям, буде гарно виглядати, якщо ми знімемо декілька кадрів, сто двадцять кадрів. Це було занадто багато, надто швидко. І в цей момент я зупинилася. Я зрозуміла, ця зйомка не про мої амбіції, не про те, що я хочу реалізувати, це про неї, про те, що вона змогла проявитися у своєму темпі, у тому темпі, який для неї зручний. Якщо ти навіть зробиш такий експеримент, поставиш кружку із чаєм на стіл, ти побачиш, що вона не є така пропорційна, як бачать твої очі. Тобто камера, вона трошечки спотворює. Тому а, є фокус на відстань в два ікс і в п'ять ікс у покращених мобільних телефонів, є і е, ще, якщо не помиляюся, три ікс також.
В новіших айфонах. Ось, е, вони передають найкращі е, пропорції. Навіть ми, дівчата, такий невеличкий лайфхак-секрет, коли ми себе знімаємо, краще знімати е, на фокусну відстань два ікс. Тоді пропорції будуть більш-менш такими, як ми бачимо себе у відображенні у дзеркалі. По цьому зрозуміло.
Я почала спрощувати інформацію, зменшила кількість термінів, змістила акцент з теорії більше на практику.
Краще е, трішки затемнити кадр і сконтролювати експозицію, бо темний кадр зберігає інформацію значно більше, ніж світлий. Тобто, якщо темний трішки витягнути і висвітлити е, можна легше, то світлий, якщо є якась плямба біла за світ, це прибрати дуже важко. Ось тому будемо намагатися е, це виправляти. Е, і ти як творець спробуй мене скоригувати, я буду тобі позувати. Так, я люблю зніматись, я люблю знімати, тому я тобі буду позувати, але якщо ти хочеш, щоб я щось повторила, якийсь рух, якщо ти хочеш, щоб я зробила щось по-іншому, так як ти це вбачаєш, кажи мені, я буду виконувати.
Там, де мені хотілося дати їй складні монтажні фішки, я вчасно зупинилася, бо основне не кількість технік, а її комфорт і достатньо поступовий результат.
Тримай. Ну, все, пішли. Так, Ліза, найперше правило, яке ми завжди пам'ятаємо, ми протираємо камеру. Навіть якщо нам здається, що вона ідеально чиста, да, наші там відбитки, пальчики, як правило, завжди є, тому ми гарно протираємо. Я пропоную тобі почати спочатку із статики, не починати одразу з динаміки. Давай я тобі попозую, дивися, розквітає у нас гілочка. Є ось таке старе дерево. Давай я у шляпці попозую, попробуєш зняти в профіль. По пропорціям знімай на два ікс, як ми й домовлялися. Якщо бачиш, що ти хочеш понизити експозицію, ти її понижуєш. Знаєш, як це робити з допомогою?
Так, зафіксувати?
Так, і фіксуєш, так.
Да.
Окей. Якщо ти хочеш, щоб я розвернулася до тебе обличчям, або ти бачиш кадр якось по-іншому, ти його коригуй. Пропоную тоді декілька крупних відзняти з тобою ось тут, портретних, а потім вже перейти на більш загальні. Знімемо ще обов'язково е- панораму, щоб я пройшла, ще пробіглась, мені здається, що буде красиво.
І важливо не осягнути все одразу, а дати шанс зрозуміти основне. Навчати для мене це точно не про тиск, а про повагу до чужого ритму. Коли я створюю свої навчальні продукти, програми, я завжди думаю про структуру. Мені важливо, щоб знання вони нашаровувались поступово. Спочатку ознайомлення, потім базове розуміння. Коли ця база вже стає стійкою, можна переходити до середнього рівня. А далі вже відкривається простір для креативу, складних різних технік, інтеграції і так далі. Лише тоді навчання стає ефективним, бо воно лягає поетапно. Дивіться, спочатку ми почнемо із загальних кадрів.
Угу.
Дійсно, туман нам грає на руку, розсіяне світло, у нас не буде пересвітів. Ми зараз попрацюємо з тобою з кіноефектом, він називається кінематограф. Я тобі покажу, як з ним працювати. І коли піду, поясню спочатку так, щоб я коли відійшла на загальний план, ти розуміла, що взагалі натискати і що робити. Я завжди кажу, що хороший навчальний матеріал потрібно передивлятися декілька разів, бо це як із губкою.
Добре.
Якщо її кинути у велику ємкість із водою, вона візьме стільки, скільки зможе на даний момент. Але якщо дати їй трохи часу,
Так, давай вже будемо бігти. У нас вже час. У нас мало часу. Побігли.
Але якщо дати їй трохи часу, вижити, дати їй осісти і знову кинути у воду, вона вбере ще. Так само і ми сприймаємо інформацію поступово, у міру нашої готовності. Так.
Я не піднімала, що завалила.
Давай спробуємо ще раз, швидше спробуй підійняти, добре?
Угу.
Тому повертатися до навчання – це про кращу результативність, і це перевірено мною сотню разів.
Починаємо?
Да.
Є.
Коли я була студенткою, я думала, що головне – це добре навчатися, здобути червоний диплом, а далі ти як сир у маслі. Мені здавалося, що після навчання мене чекає тільки стабільність, гроші, визнання і так далі. Але я дуже помилялася. Життя показало, що справжнє навчання починається саме після диплому. І знаєте, коли воно закінчується? А вже ж ніколи. Навчатися потрібно щодня, у тому темпі, наскільки ти можеш.
Що за підстава? Можливо, через те, що інтернет-з'єднання. У нас дуже повільно прогружаються кадри, але ми встигнемо. Ми зараз будемо намагатися дуже швидко це поєднувати.
У дорозі, на кухні, в перервах між справами потроху накопичувати знання. Слухаєш подкасти, читаєш чи слухаєш аудіокниги. І тоді, коли прийде момент проявити себе, весь цей досвід спрацює на тебе. Не одразу, не миттєво, але точно проявить усі твої старання.
І додаємо звуки і так далі. Так, тепер давай з цього вимальовувати щось а, цікавіше, а не просто склейки.
Остання хвилина, і будемо дивитися на результат. На початку нашого експерименту, коли я вже трішки ознайомила Лізу із базовими налаштуваннями та технічними особливостями зйомки, я попросила відзняти декілька кадрів самостійно. Це швидко допомогло мені зрозуміти, які помилки допускає Ліза та які поради я можу їй надати для того, щоб покращити цей результат. Отже, це наше до. Візуальний шум, кольорокорекція виглядає брудно і немає глибини зображення.
А все, наш час вичерпано. Ми намоклись, трошечки змерзли, це очевидно по рукам. Але, як на мене, за такий короткий проміжок часу ми дуже продуктивно попрацювали. Тож давайте будемо дивитися.
You got me feeling like I'm If you blink, I break the spell.
Окей, Ліза, у нас з тобою сьогодні атакували мукашки, букашки, павучки, усі, хто тільки може.
Да.
Було холодно.
Трошки.
Да, але ми з тобою е, пройшлися по базовим налаштуванням. Ми з тобою побачили, як можна в динаміці працювати. Ми з тобою спробували попрацювати з саунд-дизайном, спробували пофарбувати кадри, і дійсно, якби нам ще трошечки більше часу, ми б змогли допрацювати усі наші кадри ще краще. Скажи, будь ласка, корисно щось для себе сьогодні почерпнула?
Да. Наприклад, фішечки в програмі не всі. Я знала лише там частинку маленьку.
Окей, ми з тобою працюємо відео, покажемо, як це виглядає для наших глядачів. Я хочу, е- щоб ти оцей вогник до знань, бажання своє розвиватися і в фотографії, і у відео обов'язково не закидала і розвивалася.
Я
Я хочу зробити це маленький подарунок. Я хочу тебе запросити на свою шпаргалку, хочу подарувати тобі квиточок.
Дуже приємно.
Це таке якраз місце, де ти зможеш багато почерпнути секретів, на який потрібен час. От, але я впевнена, що і там багато інформації нової ти для себе почерпнеш. Я тобі дякую.
Я вам дякую.
Ці холодні ручки, та до зустрічі з тобою.
До зустрічі.
Напишіть у коментарях кілька слів підтримки тим, хто тільки починає. І я обов'язково беру одну людину серед тих, хто залишить конструктивний або надихаючий коментар, і подарую свою шпаргалку по зйомці. Це практичний міні-продукт, у якому зібрано техніки, фішки та досвід, який я здобувала роками. І ти зможеш пройти цей шлях дещо швидше, без болючих помилок, з опорою на вже перевірений, на мій досвід. А я вам дякую за ваш зворотній зв'язок і кажу вам до зустрічі у наступному випуску.